Тим часом наші колеги нещодавно повернулися зі штатів, які представляють Тім Волз та Джей Ді Венс, Міннесоти та Огайо. Там вони поспілкувалися із американцями українського походження про те, наскільки важливою для них на цих виборах є підтримка кандидатами України і якої політики вони очікують від них. Давайте дивимося.
Якщо подумати про республіканську позицію, то люди, напевно, думають, що швидше економічна ситуація буде, напевно, кращою. Вони сподіваються в цьому взагалі, і, і, і також вони сподіваються, що ті, ті слова, що сказав кандидат, що він швидко вирішить питання України і зупиниться війна, і люди не будуть гинути, це, я думаю, приваблює багатьох. Від демократичної пари очікую, що вони будуть продовжувати політику теперішню, політику Байдена і надавати допомогу Україні в зброї і фінансові, фінансову допомогу, і також допомогу українцям, які знаходяться тут.
Frankly, many of the people in our community have
Відверто кажучи, багато людей у нашій громаді мають родичів, які прибули сюди біженцями або іммігрантами в минулому.
which were originally
Тож, відповідно, для них важлива політика щодо біженців та ставлення до іммігрантів. Для українців важливо загалом рівень життя тут, у Міннесоті, а також підтримка України. Це більш стосується голосування на федеральному чи голосування за президента і віце-президента, щоб майбутня адміністрація розуміла, яку загрозу Росія несе не лише Україні, а й тут, цій країні.
but also to this country.
Напевно, демократів Камала, Камала Герріс і будуть найбільше допомогу давати для українців тут, в Україні, і тут, що в Америці проживають. Я, я так особисто вважаю, що як Трамп буде, то він буде, напевно, з Путіном там якісь умови, що вже ми видаємо, Крим залишається в Росії, Донецьк лишається в Росії, і він так якнайскоріше зробить, щоб вже, щоб вже віддали нашу територію до Росії. Ну, звичайно, це не, це не наші, що я би хотів таке бачити, абсолютно ні. Абсолютно ні.
За останні чотири роки почалися війни, почалися в Америці взагалі такий ненависть один до другого. І якщо країна є у небезпеці і в такому злі, і в такому, вона не може допомагати нікому іншому, вона не може Україні допомогти, тому що тут своїх проблем, яких дуже багато. Кордони відкриті, всі заходять, хто хоче. Я би хотіла, щоб був інший кандидат, не Дональд Трамп, але інших немає. Мені для, для мене дуже важливо, щоб були республіканці. Тому що за останні чотири роки вони зараз демократії, я бачу, то, то просто жах, що робиться в країні.
Ось такі думки американських громадян українського походження зі штатів Міннесота та Огайо про цю передвиборчу кампанію. Репортажі із цих громад дивіться незабаром у програмах «Голосу Америки» Українською.